Що є різниця між релігією і духовністю? Наприклад, чи ви є релігійні, чи ви є духовні? Добре, моє ім'я Тарас Мачула, і я вам це розкажу. Спочатку в моєму житті я був релігійний. Я йшов до церкви, я старався зрозуміти, що це таке Бог. Я думав, що священник має всі відповіді. Але довший час я почав зауважити, що священник не мав всі відповіді, що там були такі закони, які я не вірив, що у ці закони. Наприклад, якщо людина сама поставила, наклала руки на себе, чому її не можна поховати? А чому ми не можемо мати жінок як священників? Є інші віровизнання, які мають жінки як священників, але ми не можемо мати. Що? Вони не придатні бути священниками? Жінки можуть бути лікарями, жінки можуть бути президентами. А тут є закон, що жінка не може проводити, наприклад, літургію. На якій базі? Що Бог, наприклад, не сказав один день, що жінки не можуть бути, але для інших віровизнань, наприклад, він сказав так. Ну як це може бути інші такі відповіді? Всі ці запитання мене спонукало, щоб я старався знайти інший спосіб спілкування до Бога. І я зрозумів одне, що релігія побудована на вірі, а духовність побудована на практиці. То якщо ви хочете сліпо вірити, наприклад, що там священик говорить, то ви є релігійними. Якщо ви хочете на своєму досвіді вивчитись, навчитися, як безпосередньо контактуватися із Богом, то ви стараєтеся медитувати, ви стараєтеся входити всередину. Релігія побудована на молитві. А в молитві, наприклад, ви молитеся до Бога, ви ніколи не слухаєте Його або, знаєш, Бога. Зрозуміти, наприклад, що Бог хоче від вас. Бо ви молитеся, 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 ви говорите, говорите без перестанку. А духовність побудована на слухання, на медитації. Ви так само можете молитися, прохати. Наприклад, як я прошу, щоб війна ця закінчилася і все. Але ви тоді так само маєте слухати. Слухати, яка є відповідь Божа до вас. Відповідь відносно ваших особистих питань. То зрозумійте, це є дві окремі речі. Чи я можу бути релігійний, як я є духовний? Ні, я набагато зараз почав бути духовний, набагато більше розширився. То хочу вам сказати, що, наприклад, духовність – це є приклад, якби думати про океан. А релігія, ви можете думати про ваш особистий, наприклад, контейнер, де ви маєте рибки, ваш акваріум. І в тому акваріумі ви можете мати одні-дві рибки. А тоді, знаєш, хтось вам скаже, а чи є риба-кіт? Ну, у вашу акваріум нема риба-кіт. Ну, і ви можете сказати, ну, таких не буває, таких великих риб. Але якщо ви в океані подивитеся, вони там Живуть, вони там плавають. І знаючи, як ви можете йти глибше в себе, ви більше будете розширюватися. І це є для чого цей канал є, щоб ви навчилися практику, ви навчилися, як розширити ваші знання, розширити вашу духовність. То прошу, підпишіться, я буду більше вас вчити про духовність і духовні хвилі. Дякую.